Підйоми таза наверх, лежачи на спині, одна нога в петлі. Що я роблю? Сижу напроти точки кріплення, у мене довга довжина петель, я об'єдную петлі. Є. Об'єднав я їх. Тепер я буду, наприклад, піднімати себе правою ногою. Я натягую петлі і закладаю тільки праву ногу у петлю. Є. Тоді лягаю повністю вниз. У мене ліва нога лишається на вісу. Легше тримати її зігнутою ось тут або прямою наверх. Я буду тримати зігнутою. Чим е, пряміша нога, тим важче, бо не у всіх є розтяжка. Супер, я просто тримаю її зверху. І руками упираюся в землю, напружую м'язи сідниці, біцепса бедра, поясниці і піднімаю себе наверх. Підняв, опустив. Підняв, опустив. Підняв, опустив. Деколи легше виконувати з махом ноги. Дивіться, я виправляю ліву ногу і роблю замах ноги з підйомом таза. Є. Чудова вправа. Я вже вам буду писати, як краще робити. Чи фіксуємо просто ногу, чи замахом ноги.